Ну що, друзі, фінал у вазі до шістдесяти трьох кілограмів, вирішальний поєдинок у цій ваговій категорії. Василь Мишанич проти Юрія Товта. Василь Мишанич, представник, ще один представник Закарпатської школи боротьби, ну і Юрій Товт з Миколаївщини. Юрій Товт, який у півфіналі здолав Олександра Шевчука з Тернопіля, ну і до цього чвертьфіналі виграв сутичку у Романа Довге.
Як ми бачимо, представників Закарпаття в цьому другому фіналі <clears throat> на цьому чемпіонаті України. І хочу сказати, що дуже гарно виглядають вони на фоні інших, але активно почали, і неясно, як в цьому її сутичці буде протікати наша боротьба. Так що на-, наблюдаємо, дивимось і як бачимо, що
Звичайно, фаворитом на папері є Василь Мишанич. Він є неодноразовим чемпіоном України серед спортсменів до двадцяти, до двадцяти років, був третім на Ю двадцять три минулого року. Ну і також здобував бронзу на чемпіонаті України серед дорослих. Звичайно, тут досвід виступів на найвищому рівні просто величезний. Але Юрій Товт е, лише ось, можна сказати, один такий престижний турнір виграв, це Тячів Кап у двадцять першому році, але серед спортсменів до сімнадцяти років. І ось Товт у фіналі. Товт має змогу все ж таки перемогти сьогодні Мишанича. Заробив вже бал Товт, ну і подивимося, що буде в партері.
так, як бачимо, взяв захват і чекаємо надію від нього, але Мишанич дуже-дуже впевнено рухається в партері, контролює дії Товт і поки що без, без оцінки.
Нічого не вдалося Юрію. Ну і Мишанич так дуже впевнено на, на шляху до фіналу. Василь здолав усіх своїх суперників, звичайно, там жодному не залишив шансів. Ось в півфіналі він виграв у Всеволода Сапуна з рахунком сім один, показавши яскраву боротьбу. Ну і таким чином ми дивимося далі фінал.
Бачимо, що нелегко двом спортсменам, але, м, Мишанич більш впевнено робить дії. Бачимо, є активні, бачимо, зараз вихід за килим, отримує свій бал І рахунок зрівнюється один один, і по останній дії закарпатський спортсмен веде в рахунку.
Так, намагався зробити класичне борцівське переведення, але все ж таки не вдалося це Мишаничу, і вже на краю килима був Товт. Ну і тому Василю не залишалося, як виштовхнути свого суперника, ну і заробити бал у такій ситуації, витиснувши максимум, в принципі.
Так, так, я скажу, що дуже гарно, дуже гарно виконав цю дію, виштовхнув за килим і отримав за це свій бал, який виводить його вперед на даному етапі.
дванадцять секунд до завершення першого періоду. Не ризикують обидва, чекає вже перерви. Ну і, звичайно, Мишанич буде розраховувати на партер. У другій трихвилинці тут без сумнівів ми знаємо, як працює Мишанич в партері, ну і тому подивимося, що буде відбуватися далі, друзі, перерва в нас.
Так. Так, чекаємо початок іншого, другого періоду.
Ну а тим часом нам показують глядачів на трибунах, ну, звичайно ж, славнозвісний гурт «Калуш», який вже сьогодні відпрацював, ну і уважно дивиться за перипетіями цього чемпіонату України. Ну, сьогодні апогей, розв'язка, можна так сказати, цього справжнього борцівського свята у Дніпрі. Я гадаю, що глядачам і усім вболівальників, вболівальникам навіть біля екранів своїх телевізорів, гаджетів подобається картинка, так, перш за все, цього видовища, тут по-іншому не можна сказати. Але все ж таки, друзі, давайте дивитися боротьбу далі.
Так, розпочали другий період. Бачимо, що зараз будуть працювати над активністю, щоб заробити собі партер. І на даному моменті будемо бачити, хто уступить в активності і піде вниз в партер.
Ну, поки що намагається, звичайно ж, продовжувати в'язати свою боротьбу Мишанич. Нічого не вдається зараз Юрію Товту. Ну і попередження одразу ж від судді до представника Миколаєва за пасивну манеру ведення боротьби. Ну і саме так, таким чином.
Вау!
Ой-ой-ой-ой-ой! Класичний борцівський млин від Юрія Товта! Ой-ой-ой, боже ж ти мій, чотири бали заробляє Товт!
Феєрично, феєрично, просто класно, як він зробив це з такою амплітудою. Ой, отвітка від...
Одразу ж відповідь від Мишанича, який же каскад кидків, яка ж феєрія кидків у другому періоді, відповідь від Василя, але Юрій Товт, що він зараз робив?
Це щось неймовірне, це щось неймовірне.
І ще один бал заробляє зараз Мишанич. Фантастика просто. Ось такі фінали нам потрібні. Ось воно видовище, ну і дарують нам хлопці. За це їм величезне просто дякую.
Так, вони нам зробили велике свято своєю боротьбою. Це просто щось неймовірне, коли такий каскад прийомів за якихось пару секунд дуже красиво, феєрично, цікаво і Я вважаю, що нашим всім зрителям дуже приємно дивитися, як ці хлопці борються і завойовують першість на цьому чемпіонаті.
Тут треба і дорослим повчитися, ось так боротися, чесно кажучи, але який же млин від Товта.
Дуже, дуже, дуже цікаво.
Фантастика, просто зараз рив, зараз без оцінки для Юрія. Рахунок залишається незмінним, мінімальним на користь представника Миколаївської школи боротьби.
Ще є хвилина, не знаємо, поставить ли суддя в партер.
А що тут? Як же оцінювати таку дію? Так, два бали. Все ж таки справедливе рішення, як на мене, тут не було зриву, тут все зробив Мишанич для того, щоб суперник опинився знизу.
Підтримую.
шість п'ять на користь Василя.
Дуже красочно, дуже яскрава боротьба. Я хочу сказати, що приємно, приємно дивитися такі сутичі і неймовірно, коли відбувається все вживу, видно таку картинку. Чудово, чудово.
Чесно кажучи, я навіть не очікував, що ось саме в цьому фіналі ми побачимо ось таку інтригу і, таку, і таке видовище.
Так.
Божевілля просто, але продовжує поступатися, то поступатися мінімально і потрібно Юрію ризикувати, він не буде ризикувати. Він не буде ризикувати, він не буде йти на свого суперника, захищається. Зараз Мишанич у глухому захисті, просто в глухому, в глухій обороні знаходиться Василь.
Товтові дуже гарно підпирає, є ще час, буде в нього шанс ще реалізувати свій прийом, підготує, старається знайти дію, щоб щось зробити, і, як ми бачимо, не дає, не дає йому Мишанич.
Але і функціонально вже підсів Юрій, чесно кажучи, шкода, шкода Товта, але він сьогодні продемонстрував яскраву боротьбу. А ми вітаємо Василя Мишанича цим золотом на чемпіонаті України Ю двадцять три. Фантастика просто, друзі.
Дуже, дуже, дуже круто, дуже ярко, непредсказуемо і дуже-дуже красочно.
Мишанич.
Так що вітаємо чемпіона з золотою медаллю і
І ще раз відзначаємо Ю-, Юрія Товта з яскравою боротьбою на цьому турнірі.
Давайте бурхливими оплесками підтримаємо чемпіона України від всієї душі.
А ми чекаємо фінал у вазі до шістдесяти семи кілограмів. Олег Халілов проти Павла Сороколєта.
чекаємо.
Просто неймовірно. І переходимо до категорії шістдесят.